Ми знаходимося на харчоблоці у Голубинській гімназії. Це нове будівництво. На даний час це є цех, де буде готуватися їжа. У нас дуже багато тут є обладнання і все поділено по зонах, тобто цех для риби, для м'яса, цех для молочки, є пательні, де буде їжа готуватися.
Раніше їдальня наша була в пристосованому приміщенні. Приміщення невелике, нераціональне, незручне, застаріле обладнання. Разом харчуватися не могли всі учні.
Даний проект стане опорною кухнею і забезпечить здоровим, якісним харчуванням не тільки діток Голубинської гімназії, а і ще вісімсот учнів, які вчаться у сусідніх гімназіях. Організація довозу харчування буде спецтранспортом, у боксах у відповідності до всіх санітарних норм.
Харчоблок даний вийшов гарний, красивий. Тобто, я думаю, найліпший на Закарпатській області і єдиний проект, який а, за три місяці в Україні введений в експлуатацію. В ході реалізації проекту о, нам вдалося зекономити ще три мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч гривень і повернути в державний а, бюджет України.
Загалом ми хочемо создати такі, таку обстановку для наших діток, котра просто десь покращить навчання. Тому що здоров'я дітей – це в першу чергу. Пріоритетом нашої громади це є здорові дітки, здорова нація.
сімдесят відсотків готується та їжа, яка дійсно передбачена Міністерством охорони здоров'я. А інші – це наша така традиційна їжа.
І всі, хто приїжджають до нас, приємно вражені, і це для нас є дуже важливо, тому що ми змогли реалізувати державну підтримку через реалізацію подібного проекту.
Екосистема DREAM – це дуже гарний інструмент для територіальних громад, тому що там все прозоро, все чітко, зрозуміло. Кожну гривню можуть як мешканці громади, так і міністерства всі відслідкувати, подивитися.